Привіт! Ця медитація створена для того, щоб позбавити тебе від постійного стану стресу та тривоги. Саме ця емоція з'їдає багато нашої енергії, і іноді в нас просто немає сил жити своє життя. В цій практиці ми зможемо відпустити напругу та відчути легкість, відновити свою енергію. Прямо зараз закрийте очі, сідайте у зручне положення, руки покладіть на коліна долонями вверх. Робимо глибокий вдих і повільний видих. Робимо глибокий вдих, повільно, не поспішаючи. І різкий видих, сильний, ніби скидаєте всю напругу, що є зараз у вашому тілі. І ще раз глибокий вдих, повільний, неспішний і сильний видих. Останній раз робимо глибокий вдих і відчуваємо, як вдихаємо тепло, легкість, спокій, все те, що приносить нам радість та задоволення. І на видосі відпускаємо те темне, важке, непотрібне, те, що не ваше, що так тисне на вас. Сильним видохом відпускаємо усю напругу. Щодня ми накопичуємо у собі прожитий досвід і іноді беремо до уваги занадто багато. Беремо не своє, хвилюємося за когось, переймаємося чужими проблемами, фантазуємо про майбутнє, хоча ніхто не знає, як буде далі.
Щодня ми відчуваємо хвилювання та тривогу, намагаємося контролювати увесь світ довкола, але, на жаль, це неможливо. Це ілюзія, на яку ми витрачаємо свій час та енергію. Хоча насправді ми ні на що не можемо вплинути. Єдиний стан, який ми відчуваємо, проживаємо і можемо щось змінити, це стан потоку, стан моменту тут і зараз. Тільки тут і зараз нам підвладний світ, наш світ, в якому ми можемо щось змінити. Усвідом, що прямо зараз ти змінюєш свій стан. Прямо зараз ти вчишся керувати своїми емоціями. Спостерігай за своїм тілом. Чи є ще досі частинки тіла, які напружені? Які саме це частини тіла? Розслаб їх. Повністю дорозслаб своє тіло. Довірся простору. Відпусти те, за що ти так міцно тримаєшся. Яким ти бачиш простор довкола себе зараз? Ти такий маленький серед такого великого світу. Навколо невідомість, а можливо є відчуття небезпеки. Уяви, що ти прямо зараз заходиш у велику світлу кулю. Там тепло, комфортно та безпечно. Зайшовши туди, ти відчуваєш спокій. Тут можна не тривожитись. Дозволь собі це. Тут добре та спокійно.
Тут не потрібно бути кимось, поспішати жити та досягати. Не потрібно хвилюватися, що буде завтра. Це все зайве. Весь світ стоїть на паузі. Немає нічого важливішого, окрім тебе та твого стану потоку, твого спокою. Уяви, що саме тут тобі так безпечно та добре. Ця куля захистить тебе від будь-чого. Відчуваєш, як тут добре. Дозволь будь-яким емоціям, які зараз в тебе є, прожити і відпустити назавжди. Залишись у цій кулі на деякий час, наодинці, в тиші, з собою один на один. Дихай своїм звичним диханням, прийми найзручніше положення і просто будь. Я буду поруч і через декілька хвилин повернусь до тебе. А ти просто дихай, просто люби себе. Як ти?
Що відчуваєш зараз у тілі? Що відчуваєш емоційно? Збережи цей стан. Ти його вже знаєш. Він тобі знайомий. Це твій стан спокою. Можливо, не ідеальний, але він прекрасний. Не давай зовнішнім обставинам похитнути твій спокій. Або хоча б почни покроково вчитися не вмикатись у все, що відбувається довкола. І дай собі можливість пройти чудовий шлях до свого спокійного стану у повсякденному житті. Спокій, стан потоку – це валюта нашого теперішнього життя. Тільки із стану спокою ми можемо підкорити цей світ. Дякую тобі.